Вітаю, друзі! Продовжуємо наші зустрічі і, як завжди, говоримо на дуже важливі і корисні теми для всіх нас, а також і для України. Папа Римський Франциск у нещодавно записаному інтерв'ю заявив, що Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор та почати перемовини з країною-агресором. Почну з того, що віра і релігія – це речі несумісні. Релігія завжди використовувалася як інструмент політиці. Релігія завжди ґрунтується тільки на інтересах певних груп, а не людства. Саме це зараз і демонструє Папа Римський Франциск. Заява папи обурила не тільки українців, а й адекватну частину світової спільноти. Одразу ж директор прес-служби Ватикану Матео Бруні вдався до роз'яснень інтерв'ю голови католицької церкви, кажучи, що його не так зрозуміли. Фейсбучні ж прихильники Франциска пишуть, що саме так і має говорити духовна особа. Тобто духовна особа має виступати за вбивство ні в чому невинних людей, за захоплення чужих територій, за намагання Росії позбавити Україну державності. Я так розумію, саме цим повинна займатися духовна особа рівня Папи Римського. Це вже ні на яку голову не натягнеш. А що ж нам робити з біблійськими істинами? А де ж тут справедливість? А де ж тут любов? Мені стало цікаво, а що ж стоїть за цим інтерв'ю? І як воно може вплинути на долю України? Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео. Взагалі від ваших коментарів і ваших вподобайок залежить просування цього відео в системі YouTube. Ну і звісно, чим більше нас у таких свідомих буде, тим скоріше ми переможемо на всіх фронтах. Окрема подяка постійному спонсору каналу Обухову Івану Миколаївичу. Респект від мене. Я продовжую. Дехто стверджує, що папі Франциск властивий порок користолюбства, бо він належить до касти єзуїтів, які завжди відрізнялись від інших своєю занадто меркантильністю. Я не буду стверджувати, але ж все говорить саме за це. Зараз зрозумієте чому. Ватикан – це місто-держава, територія Святійшого престолу, який є центральним органом католицької церкви. Ватикан без перебільшення впливає на всі геополітичні процеси в світі. Ватикан має свій банк, офіційна його назва – Інститут релігійних справ.
Насправді це найзакритіший банк у світі, який загруз у корупційних скандалах. Видання PayPass пише, що крім звинувачень у незаконних фінансових операціях і сумнівних інвестиціях, банк також пов'язували з італійською мафією. Тепер не дивно, чому Путін ховає свої гроші саме у банку Ватикану. Якась російський самодержавець поскаржився Сільвіо Берлусконі на те, що йому нема де зберігати гроші, яких настільки багато, що їх надійне зберігання стало проблемою. Ви уявляєте космічність цієї проблеми, якщо вона стала такою для самого Путіна? Це ж скільки у нього грошей? Берлусконі недовго думав і одразу ж порадив своєму другу Володимиру банк Ватикану, аргументуючи це тим, що у разі, якщо щось станеться, то нікому не прийде в голову роздувати скандал під прапором Ватикану. Бачите, як все просто. Світом правлять інтереси, пазли складаються. Але ж це одна сторона медалі, її можна назвати шкурною. Є і друга сторона, яка повністю походить від першої. Йдеться про амбіції Ватикану на геополітичному рівні. Сьогодні він в собі уособлює частину фінансово-політичних груп Європи, які виступають за процвітання осі зла Росія, Китай, Іран, Північна Корея. Зрозуміло, що ці групи аж ніяк не бажають перемоги Україні. Тому логічно, що Франциск пропонує нам викинути білий прапор і зробити це з мужнім виразом на обличчі. Ну, примірно таким, яке було колись у полковника Юлія Мамчура. Пам'ятаєте, як цей полковник в чотирнадцятому році, будучи командиром Севастопольської бригади тактичної авіації, з прапором в руках здав всю цю бригаду разом з бойовими літаками. Обличчя його тоді також виглядало мужнім. Мабуть, саме за це обличчя він після цього став депутатом Верховної Ради і отримав звання Героя України. Але ж цих мамчурів ми вже наїлися по саму горлянку. З нас досить ніяких білих прапорів, ніяких капітуляцій, ніяких перемовин. І я впевнений, що так думає більшість українців, абсолютна більшість. Звісно, що заява Папи Римського Франциска свідчить про те, що він служить не Господу, а кривавим нафтодоларам, які на нього сиплються з рук вбивці Путіна. Більш того, ця заява опускає його з рівня голови католицької церкви до рівня звичайного російського попа.
Помиляються ті, хто дивиться на Ватикан як на чесноту чи на якусь істину, тільки через те, що Папа Римський є главою католиків. Ватикан у політиці завжди був на боці сильних і часто на боці сил зла, або у кращому випадку формально нейтральним. По суті, це тоталітарна сила. Ми всі бачимо, як Московія консолідує навколо себе всі тоталітарні сили у боротьбі зі своїми ворогами, країнами демократії, в першу чергу з Україною. Ватикан стоїть на боці зла разом з Росією. Як до цього відноситись? Ні в якому разі не вважати, що заява Франциска – це підтвердження того, що весь світ проти України. Це не так, тому що все набагато складніше. У Європі обозначилися дві фракції. Одна виступає за збереження добрих стосунків з Росією, її уособлює Ватикан. Друга намагається використати ситуацію і посунути Америку, зайнявши лідируючі позиції в Європі. Такі сили уособлюють собі Франція і Велика Британія. Так, ці країни в цьому конкуренти, але ж вони єдині в одному. Без перемоги над Росією руками України лідерства не досягнути. Не здивуюсь, якщо вони раптом об'єднаються в своєму пориві. І це для нас дуже добра новина. З огляду на це можна з певністю сказати, що і Штати не залишаться осторонь. Вони точно будуть битися за своє місце під сонцем. А це місце неможливо отримати без поразки Росії і перемоги України. Бо якщо, не дай Боже, Україна не переможе, з Америкою ніхто рахуватися вже не буде. Вона всьому світу продемонструє свою слабкість і відсутність розуму. У всіх ще свіжо на пам'яті капітуляція Штатів перед талібами в Афганістані. Добавте до цього, що в Америці серед політичного істеблішменту дуже багато щирих друзів України, які готові допомагати. Нас підтримують прості американці, а це дуже серйозний важіль тиску на політиків. Отже, ми опинилися в епіцентрі смерча. Це жахливо, це несе смерть. Але ж це для нас кращий варіант, ніж якщо б ми опинились поза цим смерчем. Тому що для більшості впливових гравців Україна має перемагати, бо тільки тоді вони зможуть стати сильнішими і досягнути своїх цілей. А для нас це життєво важливо. Чи може щось цьому завадити? Так, може. Може, я когось здивую, але ж завадити цьому, тобто нашій перемозі, можемо ми з вами. Наша з вами байдужість, наша з вами інертність. Пояснюю чому. Політичне керівництво України грає на боці Ватикану.
І Клінтово-Обамовському клану, якому підпорядкований чинний президент Сполучених Штатів Америки Байден. Всі вони разом тихою сапою ведуть нас до перемовин і миру за рахунок наших територій, за рахунок нашої державності. Тобто кидають нас знову під Росію. І прибічникам поразки України заважає лише дві речі, кожна з яких важлива. Не стане однієї з них, Україна програє. Перша – це несхильна позиція наших європейських і американських друзів щодо повернення кордонів України в межі дев'яносто першого року і перемога України над Росією на полі бою. Друга – це настрій всередині України. Це несхильне бажання народу України воювати за свою землю. Відмова від перемовин з агресором, які ведуть до капітуляції і втрати територій. Ця складова дуже важлива, бо громадська думка в Україні ще має значення. Тому Банкова не може от просто так взяти і переступити через думку народу. Висновок. Поки існують ці дві складові, поки вони живі, у нас є великий шанс перемогти як ззовні, так і всередині. Я хочу, щоб всі зрозуміли, від кожного з нас залежить дуже багато, а конкретно існування України і подальша доля наших нащадків. Наш настрій на перемогу, переможну енергетику важко переоцінити. Але ж без цього настрою нашим друзям, партнерам, які бажають нам перемоги, нічого не залишиться, як покинути нас. Я вважаю, що саме ця складова найважливіша для нашого виживання. Тому говоріть про це вголос, так, щоб почула влада. Пишіть про це у соцмережах. Не залишайте жодного шансу нашим ворогам. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в себе, віримо в нашу перемогу. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобаєчки, поширюйте це відео. Повторюю, це дуже важливо. Бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.